Але не тільки багатомільйонні тендери мер Черкас віддає своїм людям, ще роздає посади в структурних підрозділах міськради. Григорія Заїчко Анатолій Бондаренко призначив директором ка пе Черкаське експлуатаційне лінійне управління автомобільних шляхів. Григорій Заїчко – односельчанин мера Черкас. Вони давні товариші, про що сам Бондаренко говорить публічно. Ще до призначення керівником підприємства Григорій Заїчко давав меру Черкас у безкоштовне користування своє авто Mercedes-Benz S вартістю близько сімдесяти тисяч доларів. Враховуючи те, як міська рада Черкас люб'язно в той час віддавала тендери на утримання житлових будинків та виконання ремонтних робіт його ТОВ «Промбудіндустрія», виглядає це не як хабар, а як подяка. Дружба Бондаренка та Заїчка так сильно зміцнилась на тендерах, що в двадцять другому році Анатолій Бондаренко вирішив дати другу можливість заробляти ще більше та призначив його спочатку заступником директора ка пе «Челуаш», а потім через півроку без конкурсу директором. Уже в першій декларації Заїчка виявились дві земельні ділянки в елітному садовому товаристві в селі під Києвом, будинок площею сто вісімдесят квадратних метрів, заощаджень на два мільйони гривень, триста тисяч доларів та сорок тисяч євро. Така заможна людина і в якесь комунальне підприємство на зарплату заступника директора у чотирнадцять тисяч гривень на місяць. Виглядає дивно, чи не так? Але й тут друг мер допоміг і призначив Григорію Заїчко зарплату на шістсот відсотків вищу – сто тисяч гривень на місяць. Заробляв Заїчко і на посаді, закуповуючи сіль для посипання доріг по завищеним цінам за дев'ять тисяч двісті п'ятдесят дві гривні за тонну, а також техніку у компанії «Альфа-Текс», одіозного депутата Полтавської обласної ради, який пов'язаний з російським бізнесом.